Слава Україні! Так, 5 грудня, вчора не доорав, <laughs> не хватило в мене сили. Ну, там така ділянка, що по темному не захотів крутитися. В общем, зараз завожу трактор, заправляюся та поїду, попробую, спробую доорати. Вийде, не вийде, не знаю. Зараз так, ні, то просто покатаюся. Значить, мінус 6 на дворі. Це другий раз вже пропікую свічу, оцю <clears throat> свічку розжарювання, вже потухла. Зараз подивимося, як заводиться мінус 6 трактор на дворі. Так. Ну, як бачимо, завівся досить непогано. Так. Тиск, масло холодне, оце не знаю, він на холодну. Оце десь до тройки доходить. Тоді як прогрівається, ну там почне температура вже йти, тоді піднімається десь 3,5. А тоді вже в роботі знову там десь туди до тройки. Ну, якось воно так, не знаю. Через густину масла, можливо. Ну, завівся нормально, в принципі. Було самому цікаво так подивитися, як він заведеться. Зараз тоді заправляюся, в принципі, і печу. Значить, оце ось якраз сижу, прийшло смс по ціні на сою Власівка. Значить, трошки ще подорожчала. 17 500 з ПДВ, це в них там на заводі, і соняшник 13 300 з ПДВ. СГ виробник, неплатник ПДВ, мінус 14% ціна. Оце такі ціни. Ну, вон, бачите, вже тиск ось, уже вище тройка. Я думаю, що це через густину масла воно трошки воно густе, поки заводиться, холодний. Труба он та теліпається, як я не знаю, що скоро вже, мабуть, відпаде. Оце, до речі, ще по холостому ходу. От ставиш низький, ну дуже низький, самий нижчий холостий. Теліпається, весь трактор <laughs> цокотить. Трошки газу даєш, труба теліпається. В общем, якось воно таке, це МТЗ цікава техніка. Ну, не суть. Зараз трошки хай прогріється, попрацює, я якраз, в принципі, заправлюся. Так, ну там в полі тоді увімкнусь. Так, ну значить, печу. Сьогодні морозець трошки більший зранку був. Воно трошки дужче підмерзло і трактор якось іде краще. То сьогодні ориться трошки веселіше. Ну, як бачимо, сніг не прикидає. Це там та сама історія, що була, в принципі, і на тому полі, що я й казав, що чорне поле воно не робить, трошки соя зверху залишається. Але головне тут, це не страшне, головне, що воно робить вирівняний горизонт. Оце що найголовніше. А то все, в принципі, це соя, воно розтягнеться за зиму, перегніє і все буде добре. Воно то трошки вивертає і брили, ну це боронами розтягнеться. Тут нічого критичного немає. Так що сьогодні трошки веселіше.
Сьогодні я трошки зміню думку про оранку. Так, трошки воно йде краще тут і сніжку. Воно, якщо оце снігу трошки більше, то він тоді дужче гребеться. І коли снігу більше, її падає більше в борозну, і тоді він знову ж таки дужче гребеться. Ну, сьогодні воно підмерзло, може через це, ну тут і снігу менше, то воно менше і, зрозуміло, падає в борозну, але, в принципі, оранка, ну, на сьогоднішній день, в принципі, от сьогодні куди не йшло. Тобто, якщо так, то можна і орати. Липне на корпуси все одно, але не так, в принципі, як було тоді, отам, що після дощів через день-два виїжджаєш орати. Тобто це сьогодні вже скільки я годину орю, то ще ні разу не вилазив, не чистив. Трактор піднімає, гідравліка, все добре. Це такі, ну, по глибині отак от їду, дивлюсь, то я не скажу, що воно там значно мілкіше на різьбі. Отам, де оці молотки я розкрутив десь на пів сантиметра, тобто трошки вимілив колесо, але дивлюся, дуже воно не вимілило. Ну, нормально. Ганяю четвертою передачею, десь 6,5-7 км на годину, там в залежності від пробуксовки. Так що нормально. Сьогодні зимова оранка йде значно веселіше. Оце тільки де гребеться, це ось, доїжджаємо ось тут снігу кучка, оце отут блокіровку вмикаю. А так, в принципі, пече нормально. Це таке. Поле тут у мене такими клинцями, то таке. Ну, раз оце, думаю, його оранку проведу йому і все. Навіть якщо тут не буде, не буду, ну, поки що планую спробувати прямі посіви ж, але далі тоді, як ну, піде, то піде, якщо не піде, то орати я тут більш не буду. Через те, що, блін, такі площі, такі моменти, то не дуже воно мені до вподоби оранка цих клинців. Це таке. Так що печем. Ще що хотів, значить, нагадати. Збір коштів 53-й бригаді продовжується. Тому, хто може, долучайтесь, підтримаємо наших хлопців. Бо завдяки їм у нас є можливість сьогодні працювати, вести нашу діяльність і, ну, робити те, що ми вміємо найкраще, скажімо так. То хто може, долучаємось, підтримаємо хлопців. Оце ж орю зараз отак гони. І там далі тоді, ну воно буквою Г поле виходить. Отут зараз доорюю сюди, доорю оцей клинець, і тоді гони будуть попереч, ну, поперек до оцих поздовжніх гонів, туди там бугор воно, ну, буду гратися. Це такі моменти. Два слова ще скажу за ті моменти, які робив. Значить, датчик температури ж замінив. Ось.
Блін, хитає, ну, працює він. Показує все так, як слід, все нормально. Тобто до маси я не лазив і не, ну, я датчик поміняв, поїхав, попробував, він працює, показує температуру наче адекватну, то до маси я туди і не лазив. Дякую за поради. В принципі, можливо, треба буде колись подивитися, бо воно ж час іде, якась волога потрапляє і десь там ті моменти, можливо, поржавіло, окислилось, ну, це треба буде дивитися. По датчику отого аварійного тиску, той, що на дозатора, там на дозаторі встановлюється, теж поки що не тече, все працює. Ну, а так далі все поки що працює. Так що ці датчики, воно, бачите, як на МТЗ це як розходник. Тобто купив, поміняв, не працює, купив, поміняв, поїхав далі. Такі воно тут дрібниці наче, але, блін, не знаю. На нормальній техніці чогось воно їздить. Тут ще он 897 мотогодин, а вже оце ось оці, ну, дрібниці такі, як не крути, а як є. Похейчу МТЗ. <laughs> Так, ну, в общем, буду працювати, в принципі. Дякую всім за увагу. Всім пока. Так, ще увімкнуся на 2 секунди. Значить, в принципі, все. Закрив ділянку. Думав, що тут буде швидше, ну не так сталося, як гадалося. Значить, доорав вон там. Це по тих гонах я їздив, і тоді оці ж поперек гони. Там он бугор такий. Може, камера й не передає, ну там дебелий схил такий. То їздив ото від нього починав, і щоб по розорі, щоб трактор не так перехиляло, орав. Доорав там, в принципі, тут у мене ця ділянка цілини трохи було. Якраз перед війною оформив і так я і нічого не робив. А цей рік весною, що я тут зробив? Дискував, розкидав сою лійкою і ще раз придискував. І воно тут по цих косогорах, ну ямки, ну воно цілина була, тобто тут бугри таке, воно нерівне. І трохи сої тут виросло щось там. Я тут комбайном таке, там, де не дуже воно, ну там, де щось зійшло, там, де щось було, проїхав, позбирав, а частину кинув. Частину там прямо, то там трошки залишилось таке, пару соток. Там соя була і виходить плуг уже по такому, забиває його і все, тієї сої, в общем, не доорав, то колись вже доробиться, то не критично, не принципово. Головне, що в принципі оця вся ділянка вже готова, в принципі, до нормальної сівби. Тому що 2 роки якоби вона простояла.
То доробив, в общем, уже. По плугові по самому, значить, по цих всіх моментах я скажу вам, оборотний плуг — це бомба. Пішов в одну загінку, без ніяких оцих розор, печеш. По-перше, що цілина тут воно таке було, то плуг досить добре це підрівняв. Мені сподобалося, не то, що сподобалося, а дуже сподобалося. Дуже крута штука. То, в принципі, ну тільки що по такій погоді, плюс оце цей важче трактору по цілині, звісно, було. І замість того, щоб я тут планував, ну, 3 гектара, я думав, тут справлюсь швидко, але, блін, ну практично день я тут продовбався. Оце така ситуація. Значить, площу закрив, і то добре. До оранки залишилось гектарів 10. Ну, там, в принципі, площі вже освоєні, тобто, можливо, якщо все нормально, то може і по прямій вже посію, того що, ну, розход солярки, в принципі, я не знаю, який зараз вийде, того що не заміряв. Але, ну, до того вийшло десь 23-24 літри. Тут, я думаю, точно не менше, ну, а може і більше. Оце таке. Так що, в принципі, якщо площі рівні, то тут ось по рівненькому, тут, то в принципі шурувало. Це сьогодні ще трошки дужче підмерзло, то тільки гай шумів. Нюанси були тільки де снігу трошки більше було. Тобто отут ось був трошки низок, ну, воно видно, брили снігу. І отам понад краєм теж, то трошки там був сніг, ну, попідмітало, воно там більше. Такий шар 20 сантиметрів, може там, я знаю, 25. То по такому дуже він буксував з блокіровкою, в общем, все вмикав, щоб ішло. А так, в принципі, передок і пошурував. Йшло нормально. Оце таке. Так що все. Я не знаю, мабуть, <laughs> чіпатиму плуга з оранкою, награвся я з зимовою. Може, не знаю, в общем, може ще й пограюся, а може, ну, щось я оце з тими 3 гектарами поки награвся. Так, ну все. Дякую за увагу, всім пока.